Нормально же йшло все. Хопа. Дві штучки. Хоба. Все одно поправляти, але ж як приємно одразу <laughs> три поставити. Я не можу. Все, друзі. Це саме через клей. Коли клей підсихає, він робить, робиться таким грубим, неклейким, яким хоч. А з нормальним клеєм було б, мені здається, легше, краще і так далі. Ну і якщо ще й правильно ставити на, <laughs> на мозаїку. Але то вже вимоги, знаєте, з зірочкою такі, що й правильно ставити, то вже забагато, я так собі думаю. Так. Не існує нічого неможливого, якщо маєш крихту зухвальства. <laughs> А, що це за продруга? Це цитата, ну, яка з неї розумна думка? <laughs> Що з нею далі робити? Завжди називай речі своїми іменами. Якщо боятися імені, починаєш боятися й того, хто має це ім'я. У нас знову дощ. А що з градом? А град у вас був, Інночка, чи, чи тільки дощ? Ми сильно, ми сильні рівно настільки, наскільки об'єднані, і настільки ж слабі, наскільки розділені. Ото є файно. А хто то сказав? Юлія, хто то казав?
У мене вчора крокус розцвів. Ти що? Шортс виставляй. Плохой клей, тиць-тиць. <laughs> Плохой тиць-тиць. Рано чи пізно ми всі стаємо перед вибором між тим, що правильно, і тим, що легко. О, як це файно сказано. Так. Добре, сонечко, добре. Не варто поринати в мрії, забуваючи про життя. Оце біля дзеркала Ейналеш. Але як воно українською на Б має закінчуватися. Це все Дамблдор казав, чи це просто із Гаррі Поттера цитати? Як мені захотілося перечитати щось. Аж повіяло так. Так.